Життя прекрасне, але інколи трапляється те, до чого варто бути готовим. Для цього у вас є ми, Київська обласна клінічна лікарня, яка успішно лікує вас із 1862 року. Зручне розташування у місті і сучасна можливість онлайн-запису на прийом. До ваших послуг наш власний реанімобіль. Розв'язок проблеми будь-якої складності цілодобово. Вам не обов'язково стояти у черзі чи блукати коридорами і вулицями у пошуках того чи іншого відділення. У координаційному центрі, що знаходиться на четвертому поверсі поліклінічного корпусу, вам організують консультацію наших спеціалістів будь-якого профілю і буквально доведуть до призначеного кабінету, не витрачаючи вашого часу. Клініка багатопрофільна. У нас працює першокласний персонал. За 150 років накопичено унікальний досвід. Обслуговуємо більше 200 тисяч пацієнтів в рік. Ми пропонуємо вам сучасні палати із усіма зручностями. Це державний заклад, і ми не зацікавлені у викачуванні грошей із пацієнтів. Ми просто лікарі, які бажають вам здоров'я.